Вітаю, Євгенія Мотрич. Далі коротко про головні теми з нашого сайту. Українські полонені повертаються додому. Чому Україна вважається найперспективнішим ринком для інвесторів у Європі? Як Польща реагує на порушення під час виборів, а також про нові прикордонні обмеження для іноземців у Росії. Відбувся перший етап нового обміну полоненими між Україною та Росією. Більшість бранців перебувала у полоні з дві тисячі двадцять другого року. Додому повернулася перша група наших військових. Це хлопці до двадцяти п'яти років з різних підрозділів – морпіхи, десантники, прикордонники, Т Р О та інші. Точну кількість наразі не розголошують. Серед звільнених оборонці Маріуполя. Як зазначив український омбудсмен Дмитро Лубінець, робота над наступними етапами вже триває, як і над поверненням тіл загиблих. Це вже шістдесят шостий обмін і процес триває. Україна продовжує рух до головної мети всіх на всіх. Про це та інше читайте у матеріалі на SLAWA TV. Україна – найперспективніший ринок для інвесторів у Європі. Згідно з новим звітом міжнародної консалтингової компанії кей пі ем джі, Україна має найбільший інвестиційний потенціал серед європейських країн. Це пов'язано з прогнозованим зростанням В В П на майже п'ять відсотків впродовж наступного року, поступовим зниженням інфляції та масштабними планами з відновлення країни після повномасштабного вторгнення Р Ф. За оцінками ООН, на відновлення України потрібно щонайменше чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів у наступні десять років, а Є С вже планує виділити п'ятдесят мільярдів євро допомоги до дві тисячі двадцять сьомого року. Польща залишається одним із ключових торгівельних партнерів України. З початку війни польські компанії відкрили близько трьохсот підприємств в Україні, а експорт з Польщі в Україну сягнув майже десяти мільярдів євро. Про це та інше прочитаєте докладно у матеріалі на SLAWA TV. Польська державна виборча комісія таки зібралася для обговорення помилок, які сталися у процесі підрахунку голосів у другому турі президентських виборів. Урядники повідомили, що готують детальний звіт за підсумками аналізу ситуації, який передадуть голові Сейму та голові Верховного суду до шістнадцятого червня. Також комісія нагадала, що кожен виборець має право подати скаргу до Верховного суду, якщо виявив порушення під час голосування або підрахунку голосів. Нагадаємо, на одній з виборчих дільниць у Кракові переплутали підраховані голоси за кандидатів. Більше подробиць на цю тему читайте на SLAWA TV. Російські прикордонні служби забороняють в'їзд іноземцям через видалення інформації з телефонів. Тим особам, які перед перетином кордону видалили з телефону історію переглядів, контакти чи інші особисті дані, забороняють в'їзд. Російські служби безпеки вважають це спробою приховати справжні політичні погляди або підготуватися до контролю на кордоні. Раніше це стосувалося здебільшого українців, нині і інших громадян. Нагадаємо, українці можуть в'їжджати до Росії лише через московський аеропорт Шереметьєво, де проходять суворі допити. Більше на цю та інші теми читайте на SLAWA TV.
Китай тримає за віжки Росію і єдиний може на неї вплинути. Про це в ефірі Слава ТВ сказав екс-дипломат, професор Варшавського університету, китаєзнавець Богдан Гуральчик. За його словами, протягом десятиліть царської Росії, а потім Радянського Союзу, саме Пекін був молодшим братом Москви, але тепер ця роль кардинально змінилася. Р Ф є економічно і технологічно слабшою від К Н Р. Екс-посол Польщі в Таїланді, Філіппінах та М'янмі переконаний, що на даний момент Китай є практично єдиним політичним суб'єктом, який може здійснювати вплив на Росію, бо О О Н вже не виконує цю роль. Гуральчик нагадав, що, зокрема, Китай постійно нагадує Росії про те, щоб вони не використовували тактичну ядерну зброю у війні з Україною.
Strategiczna z Rosją i Putinem jest w tej chwili dla Chin tak ważna, że na wiele rzeczy trzeba przymykać oczy, no bo mają jednak wspólnego przeciwnika i konkurenta, czyli szeroko rozumiany Zachód.
Стратегічне і геостратегічне співробітництво з Росією та Путіном є на даний момент для Китаю настільки важливим, що на багато речей можна прикривати очі, дивитися крізь пальці. І тому, що вони мають спільного конкурента та противника, тобто широко зрозумілий Захід.
<clears throat> Chociaż Chiny tutaj wyraźnie i podejrzewam, a nawet jestem pewien, że coraz wyraźniej będą rozgraniczały państwa europejskie, głównie Niemcy i Francję, czy Wielką Brytanię poza Unią Europejską oraz Stany Zjednoczone, że tu będzie gra na wielu fortepianach i ta gra dopiero się tak naprawdę rozpoczyna, a przyspieszył ją oczywiście Donald Trump swoją wojną celną i handlową.
І Китай у цьому контексті чітко, і я переконаний в тому, що Китай у цьому контексті все більше і більше розмежовуватиме європейські держави, головним Німеччином, Німеччину та Францію, Великобританію, за, яка є за межами Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, будуть грати на багатьох фортепіано. І ця гра насправді щойно розпочинається, а її прискорив, звичайно, Дональд Трамп своєю митною і торговельною війнами.
Більше тонкощів китайської політики від Богдана Гуральчика читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.